Розділ перший. Завдання психологів у спеціальних військових підрозділах. Якщо морські диверсанти – це спеціальний підрозділ морських сил, то на суші в рамках армії також розвиваються спецпідрозділи, які є більш чисельними та навченими діяти з повітря, повітряний десант, для виконання спеціальних завдань на суші, які передбачають розвідувальні та диверсійні акції в глибині ворожої території, боротьбу в оточенні та у надзвичайно важких умовах, складний ландшафт, гірське оточення, холод, спека тощо. Перше, що спадає на думку при згадуванні спецпідрозділів, розвідників, диверсантів, командос – це діяльність на ворожій території. Від початку другої половини минулого століття всі завдання спецпідрозділів плануються на найвищому рівні, а види їх діяльності полягають у боротьбі з тероризмом, психологічних операціях, цивільно-військових завданнях, звільненні заручників, евакуації громадян, арештів військових злочинців, боротьбі проти організованого криміналітету за Месич і Желіч дві тисячі п'ятого року. Сили спецоперацій носять обмежену кількість зброї, легку зброю. Рухаються швидко, знаходяться без постійної комунікації з командуванням та медичної допомоги, яка обмежується наданням першої допомоги. Переміщуються маленькими групами і на виконання завдання звичайно мають три-п'ять днів, часто усього декілька годин. Інколи змушені залишатися на ворожій території на довгий час. Діяльність на ворожій території вимагає розвинутих здібностей бути хитрим, маскування мімікрія, сповільнено рухатися, незважаючи на усталену думку, швидкий рух більш помітний для людського ока, діяти переважно в нічний час. Хоча вони й мають формальний поділ – снайпери, спеціалісти зв'язку, шифрувальники, представники спецпідрозділів повинні володіти різними здібностями, в тому числі командними. Для них має бути характерним надзвичайний самоконтроль, сильно розвинуте почуття єдності та гордості щодо належності до елітної військової групи. До спецпідрозділів потрапляють на добровільній основі. Після жорсткого і комплексного військового навчання розвиваються дружні стосунки всередині групи та з командирами. Відносини загалом менш формальні. Спецназівцям інколи прощають відхилення від вимог високої дисципліни поза межами поля бою. Наприклад, неформальний одяг, вітання не за статутом, іноді навіть бійки з цивільними чи членами інших спецпідрозділів, що часто й спричиняє появу відчуття елітності і гордості.
При психологічному відборі кандидатів на службу у спеціальних військових підрозділах відбирають тих, що мають високий ступінь соціальної інтелігентності, мають кращі здібності до орієнтації у просторі, когнітивно та культурно гнучкі, самостійні, а також схильні до командної діяльності. У відборі часто використовують тести, якими перевіряють психофізичну витривалість, страх закритого простору, страх висоти, тривалого позбавлення сну, стійкість до холоду, спеки, голоду, соціальні, інформаційні та чуттєві обмеження, а особлива увага приділяється поведінці на випадок полону. Ситуативні тести. Приклад. При відборі кандидатів у снайпери одного диверсійного підрозділу проводиться такий тест. Всі кандидати стоять в строю за командою вільно, а інструктори сидять збоку мовчки, без жодної команди та пояснень. З часом, бачачи, що нічого не відбувається, військові один за одним починають розходитися. Декількох останніх, які залишилися до кінця, зазвичай обирають для снайперського навчання. Раціональність процесу очевидна. Терпіння – одна з основних психічних рис снайпера.